Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати школу. Цілу школу я сьогодні радий вітати, адже, як завжди, кожного понеділка ми намагаємося спілкуватися зі школою мови «Муза», яка знаходиться у Львові. Отож, я сподіваюся, що у нас вже є на зв'язку Аліна Острозька, керівниця та лекторка школи мови «Муза». Алінко, радий тебе бачити. Добрий день.
Добрий день, я вас рада бачити.
Чуєш нормально мене? Все добре?
Так. А чи чуєте ви?
О, я тебе і чую, і бачу, і сподіваюся, що так само і чують, і бачать, і можуть дивитися за нашими ефірами, не тільки слухати наші глядачі і, звісно, наші слухачі. Я, до речі, скажу тобі відверто, я радий з того, що не тільки у Вінниці і не тільки у Львові можуть за цим слідкувати, за нами слідкувати, підслідковувати, потім там якісь уподобайки, смайлики ставити, або навпаки писати щось уй-уй-уй, про що вони там таке говорять. А ще завдяки інтернету можуть нас дивитися ті, хто, можливо, ще якось себе не проявив, але все одно тема мови дуже і дуже цікава. Традиційно розпочинаємо сьогоднішню нашу програму. Я вимикаю кондиціонер, да, традиційно. Як погода у Львові? Алінко, скажи, будь ласка.
Ну, у нас тепломір показав на осонні 5 ступенів тепла. Це далебі холодно. Ми зараз п'ємо каву з цинамоном та гріємося. Тепер скажіть, чи ви мене зрозуміли, тому що я, відповідно, до своєї сьогоднішньої теми розмовляю.
Я зрозумів, та, ти старалася, вчилася, та.
Так.
Да, я зрозумів. Ну, якщо ти скажеш іще раз ті самі речення, але тільки по речення, то я їх, звісно, перекладу абсолютно спокійно.
Добре, пробуємо.
Давай.
Отже, тепломір показав на осонні 5 ступенів тепла.
Так. Ну, тепломір – це зрозуміло, що це так само, як і спиртомір, що знайомий набагато меншій кількості народу. Тепломір – це градусник. Градусник сьогодні у Львові показав 5 градусів тепла.
Так, правильно. Так.
Так, це перше речення.
Так, 5 ступенів тепла. Так.
Ступеню 5 градусів тепла.
Друге.
Так, друге.
Так, далебі холодно.
Далебі холодно. Я зараз спробую підібрати синонім до далебі. Це мається на увазі взагалі, або за відчуттями, або як можна спостерігати на вулиці достатньо так і зимно. Ну, холодно.
Ну, взагалі, далебі – це відповідник, синонім його чесне слово або чесно кажучи.
Угу.
Так, отже, і третє речення у нас, та, п'ємо каву з корицею та гріємося. Там я сказала цинамоном, так, цинамон колись було заборонене слово, так.
Цинамон. Цинамон, цинамон, та. А цинамон — це, в принципі, кориця, наскільки я пам'ятаю.
Так, це кориця, правильно. Ну, колись це слово було загально вживаним. Зараз ми вживаємо кориця не просто так. От якраз сьогодні про це і поговоримо, бо багато слів стали репресованими з тих чи інших міркувань тодішньої влади. От. І, так.
Кажи, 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 я тебе слухаю.
Я вже забула, так що питай. <laughs> Все нормально.
<laughs> Ну, добре. Ну що, смачної кави. Смачної кави. Я не буду робити зовсім ніякої реклами львівській каві, адже, ну, абсолютно серйозно колись своїй малій пояснював, та не тільки їй пояснював, що каву видобувають аж з підземелля.
Дякую.
А вона каже, що ти мене дуриш? Я кажу, ні, абсолютно серйозно, дійсно, каву з підземелля. І коли мені пощастило, я був у Львові разом з нею, то ми пішли туди, і та ти що? А тим більше, там ще на певній ділянці вимкнули світло. Ну, то це взагалі для малечі це була просто така радість, писк, виск і все-все-все інше. Ну, то таке.
Знаємо.
Так, я кави пити не буду, у мене є от тільки водичка чистенька і все, більш нічого. Але ми сьогодні будемо говорити, як ти вже анонсувала, як ти вже сказала, ми будемо говорити про репресовані слова. Як на мене, як на першу думку, то словосполучення репресовані слова достатньо. Ми не вживаємо так, ми так не кажемо. Ми кажемо забуті, запозичені, діалектизми, як завгодно, але ми не кажемо репресовані. Ми не ставимося до мови як до конкретної людини, яку дійсно фізично взяли і репресували. Тобто ми такий термін більше застосовуємо до живих істот, тобто конкретно до людей. Репресована мова. Декілька слів. Скажи мені, будь ласка, як це словосполучення сприймати?
От, ви навели приклад про забуті слова, так? Ну, судячи зі всього, архаїзми. Проте так називати їх не варто, бо справді є репресовані слова, їх утисками і спеціальними практиками усували з української мови спеціально, розумієте? А забуті слова, вони можуть бути забутими через низку інших причин. І насправді радянська влада фіксувала, якщо ми подивимося у реєстр репресованих слів, вони писали, як це, ну, забуте слово, мало використовується, невластиве українській мові, наче прикриваючи свої мотиви справжні. Так, вони хотіли усунути і казали, ну, це застаріле слово. Насправді слова були не застарілими, а так їх фіксували і забирали з мови для того, аби асимілювати нашу мову і зробити її більш подібною до цієї ворожої мови. Так? От, наприклад, білоруська мова, вона не так сильно опиралася тим змінам, так, і, відповідно, вони мають те, що вони зараз мають. Наша ж мова боролася і бореться постійно з тим, аби ми не були асимільовані. Але дехто з людей навіть не підозрює, що багато зі слів є спеціально нам налаштовані, так, щоб ми ними так, щоб ми їх використовували правильно. Так. Колись, наприклад, от синоніми, от візьмемо синоніми, та, було плаття і сукня, ми використовували сукня, але як у нас був синонім плаття, ворожа мова намагалася саме зупинитися на цьому синонімі. Так? Магазин і крамниця. Звісно, колись було вжитку яскраво крамниця, але та як у російській був відповідник магазин, вони намагалися його більше просунути. Так само і ізюм, і родзинки, лист і аркуш, аби і щоб навіть, так? Тому що щоб воно нагадує штоб, та?
Угу.
А аби питомо українське. І ми навіть тут використовуємо ці слова, ми навіть не підозрюємо, що вони в свій час були витіснені. І як їх фіксували словники? Штучні, застарілі, провінціальні. Відповідно, починали вони репресувати з термінологічної лексики, з наукової лексики, аби інтелігенцію налаштувати на свій бік. Ну, і, відповідно, вже робили там свої реформи. Ви, до речі, можете почитати про ці слова у відкритому реєстрі Орисі Демської-Кульчицької. Вона у своїй праці «Реєстр репресованих слів» наводить 700 штук. І серед тих 700 штук ви можете побачити багато термінологічної лексики. Так? Я сьогодні використовувала загальновживану лексику, її теж намагалися усунути різними способами, і вони або замінювали на ті слова, які найбільш наближені до російської, або вони їх просто забирали, тобто ставили мінус. У цьому реєстрі половина слів просто стає під мінусом. Я хочу от зараз навести приклади, які слова вони зовсім забрали. І, наприклад, слово багацько, білявка, слово гайнути, добродій, достеменно, второпати, залюблений, навіть слово пан вони поставили прочерк, тому щоб такого слова не було. Походеньки, привабити, причандаля, скоїтися, спритник. Ті слова, які, відповідно, не використовувалися в російській, вони їх забирали. Вони ставили мінус, аби цензура в майбутньому не використовувала ці слова. А, наприклад, такі слова, як, наприклад, навзаєм, вони замінювали на взаємно, себто на тобто, сливе на майже, позачервоний на інфрачервоний, розчинник, вони казали, що це взагалі штучне слово і можна використовувати тільки речовина. Та? Сьогодення вони радили замінювати на сучасність, твердження на теорему, цигарки на сигарети, чудуватися на дивуватися і шпиталь на госпіталь. Тобто вони намагалися навіть таким способом наблизити. Це може бути і змінений префікс, це може бути просто сама форма слова, навіть суфікс могли замінити. І вони не лише слова забороняли. Тобто, от бачите, наскільки важливо розуміти про термін репресовані. Вони були силою витіснені з української мови, не просто забуті. Вони прикривалися тим забуттям, що це архаїзм. До речі, от, наприклад, слово філіжанка. Так?
Як більшовицька влада говорила? Вони говорили, що це полонізм, що ми в поляків забрали це слово, а насправді це ж неправда. Тобто подивитися в реєстр і їхнє виправдання, чому вони забрали слово, це можна наткнутися на багато фейків, справді. І, до речі, якщо вам цікаво подивитися, там ще є прізвище тієї людини, яка це слово або замінювала, або забирала у свій час. І дуже цікава історія з мовознавцем Хвилею. Він після цього реєстру через 3 роки потрапив під репресії, його вбили. Тобто забрали, так би мовити, сліди тих мовознавців, які намагалися під їхню дудку, в принципі, танцювати. Отаке.
Я спеціально тебе не перебивав, я спеціально не вставляв, як то кажуть, свої 5 копійок, для того, щоб в більшій мірі ми зрозуміли, про що йде мова. І дуже тобі дякую за те, що ти одразу теза, приклад, теза, приклад. От саме так ти це зробила. Я тобі щиро дякую за це. Я також натрапив, коли готувався до ефіру, я також натрапив на пані Орисю і на її словник. До речі, зроблений дуже-дуже зручно. Там можна подивитися, і яке слово було, що з <laughs> нього зробили,
Зробили.
і виправдання.
Угу.
Мало вживане або територіально вживане, там от таким є. Так вона це все описує.
Так.
А все почалося з того, що, знову-таки, дивлячись на репресовані слова, я відверто тобі скажу, я думав, що Google не захоче мені давати якби багато інформації на саме це слово сполучення.
Угу.
Я помилився. Я помилився, і дійсно багато є посилань, багато є джерел, куди і звідки і як. І сучасних, і не дуже. Перше, що мене так зупинило, я от відкрив буквально, перше, що мені запропонував пан, який знає абсолютно все, блуд. Ну окей, старе слово блуд.
Угу.
Ну ми чудово розуміємо, ми, да, я так кажу, в лапках, ми чудово розуміємо, що це. Блуд, а це виявляється похибка. І я тут відверто тобі скажу, я підвис.
Так, такі слова.
Я так трішечки підвис. Ну потім попустило, потім стало легше, тому що виїмок, виняток, ми можемо зрозуміти.
Виняток, так.
Та городина, а ми так і говоримо, городина. Це овочі, це овоч, овочі.
Так. Овочі, так.
Садовина, це фрукти, да.
А садовина – це фрукти? Угу.
Пилувати. Ну, відверто скажу тобі так, от слово пилувати інтуїтивно мені чомусь одразу так жінка чоловіка мило пилує. Але виявляється, пилувати – це поспішати, це трошки інакше.
Це просто поспішати, так.
Поспішати, так. Достатньо так, з посмішкою злуватися, саме на А, злуватися, сердитися. Зосібна, зокрема, онакий.
Так.
Ну, це слово, яке ми абсолютно всі маємо знати, тому що В сучасній мові це слово на букву «и». Інший. Ми маємо запам'ятати: онакий, інший.
Так, так.
Ну, квота. Ми ж використовуємо слово квота. Так, це частка. Либонь.
Так.
Також. Либонь, ти сьогодні, либонь, ми, либонь. Це ж є, мабуть, або напевно, так.
Ну, ми використовуємо частіше. Ми частіше. Так, так.
Це абсолютно все є, да? Ну і так далі, так далі. Що ще мене так трішки потішило, ну, в цьому короткому переліку, який я перший, ще раз кажу, знайшов, це шкілювати. От шкілювати я відверто не знав, а виявляється, це дражнити. Ну от шкілювати, дражнити, ну, знову таки, мало читаю. Напевно, <laughs> мало я читаю. А мене ось який момент цікавить. Дивись, ми з тобою зараз говоримо, і ти навела приклади, я би сказав так, історичного розвитку і історичної джинси. Тобто, як ти сказала, конкретно писали, що, будь ласка, ці слова, а навіть без слова «будь ласка», а ці слова не вживайте. Тобто ми говоримо зараз про історію, яка вже була.
Так.
І це джинса, яка в редакції газет, яка редакції радіо так само надсилали і казали, що оці слова використовуєте, ці не використовуєте. Це джинса, це чудово, це замовне, все це було, це ми чудово знаємо. Мене ось що цікавить. Зараз, ми вже торкалися цієї теми, зараз у мові дуже багато, саме дуже і багато, хоча ці слова не варто вживати підряд, багато є сленгової мови, багато є іншої мови, наприклад, там англіцизмів чи англіїзмів, чи просто запозичених, просто скажу, запозичених, бо це не тільки англійська мова. Я маю на увазі молодіжний сленг. І мені, от я хочу тебе запитатися, як ти вважаєш, як ти відслідковуєш ці моменти, чи будемо ми колись говорити, ну нехай це буде, наприклад, років 7-10, чи будемо ми говорити про сучасний молодіжний сленг, який, я переконаний, частково увійде в українську мову, він буде називатися словами запозиченими, він приживеться в українській мові, чи будемо ми так само, як зараз з тобою, казати, що ось це слово, а от є український відносник, або український переклад, або українське, суто українське слово. Ми будемо з тобою так говорити чи ні? Ну, правда, дай Боже, через 10 років <laughs> вже не по ефіру, а вже наживо говорити. Як думаєш?
Будем говорити, тому що у нас, так, знаєте, актуальне питання збереження української мови є, і у нас немає ресурсів, аби навіть відновити слова, ті, які силою забрали, розумієте? Ну, в принципі, мова завжди рухається із суспільством і обслуговує його потреби. Тому деякі зі слів лишаться в такому ж вигляді, як вони і прийшли, але все має балансувати. Баланс повинен бути. Якісь слова відновили, якісь запозичили, якісь взяли зі сленгу і бачимо, як воно вживається. Просто головне пам'ятати, що коли ми беремо чуже, треба часом збалансовувати і своїм, так, і не забувати це. Адже людей стає все менше тих, хто реально володіє забутими словами. Ви ж розумієте, Голодомор був створений із цією метою, так? Людей забирали тих, які володіли цією мовою, і тоді вже і суржик, знаєте, вийшов на нормальний рівень. Колись суржик вважався не нормою, не норма це була, так? А тоді, коли це питання низькоінтелектуальна, так.
Низькоінтелектуальним проявом, так.
А коли, бачите, сталася така ситуація, то вже і суржиком задовольнялися нормально. Щоб ми сленгом так сильно не задовольнялися, ми повинні мати певний баланс і завжди врівноважувати в мові лексику. Тому будемо старатися. Є філологи на це, вони повинні мотивувати, повинні говорити, що це модно не лише якісь англіцизми використовувати, а й своє. Ну, а та як мода вже на своє відроджується і зараз активно ми це бачимо. Навіть от якщо в Тіктоці погортати сторінку, завжди вибивають ці репресовані слова, так, і шалено багато поширень, шалено багато вподобайок і прекрасна реакція на те, аби ці слова все ж таки відновлювати. Ну, бачите, кожного мовознавця своя, насправді, теорія, своє бачення цього, так. Є люди, які проти якихось запозичень, є ті, які говорять, що це позитивне явище в українській мові. Тобто, скільки людей, стільки думок. Таке ось.
Скажи, будь ласка, а наживо, от ти ж маєш можливість спілкуватися безпосередньо зі своїми учнями, зі своїми спудеями, ну от знову таки, спудей, та?
Гарно, ну дуже прекрасно.
Поки не потрапив в Києво-Могилянку, відверто я тобі скажу, от навіть це слово і не чіпилося мені, не чіпилося мене і не чіпилося, я не використовував в мові. А як вони ставляться, як вони реагують, наприклад, на архімову, слова української мови? От безпосередньо ваші учні, так.
Максимально. По-перше, перша реакція – це здивування страшне, що серйозно такі слова були, і це були українські слова. Потім це вже ми даємо формі гри, це ми просимо відгадати, що те чи інше слово означало. І коли вони інтуїтивно перемагають, так, вони навіть хочуть це слово вже у свій вжиток вносити, так, просто треба більше при них вживати тих слів, і вони часом тягнуться до вчителів і намагаються відтворювати ці слова. І вони навіть вважають, що це як одна із форм арготизму, можна, знаєте, як кодовою мовою спілкуватися, і вони для себе відкриваються.
Угу.
Тому позитивно. Молодь завжди позитивна до змін. Складніше з людьми старшими, відверто.
А старші люди, я дивлюся на сучасний, чіпляюся одразу за цей твій посил і дивлюся, як в молодіжному сленгу, наприклад, мене могли би назвати, я був би бумером. Бумер. Бо бумери – це старше покоління. <laughs> Ну от, я старше покоління.
Так. Вам подобається?
Ну як тобі сказати, розумієш, бумер в мене асоціація іде з виробником авто. І, бо це на сленгу саме так ми називали свого часу. Ну, я не знаю. Хоча, наприклад, те саме слово булінг, яке є запозиченим і іншомовним, абсолютно спокійно зайшло в нашу лексику, і ми використовуємо що в ефірах, що в офіційних документах. Ми не пишемо, що це постійні знущання і цькування члена колективу. Ні, ми дуже коротко, булінг. Ну, і так само, як дуже-дуже, да.
Так? Так.
Ну, одним словом, бумер Олег Семко з зумеркою Аліною Островською сьогодні спілкувалися. Дякую, Алінко. А тепер нормальною мовою я скажу.
Дякую вам.
Керівниця та лекторка школи мови «Муза» Аліна Островська сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Алінко, дуже-дуже тобі дякую. До наступного понеділка. Знов ти, я переконаний, ти знов разом зі своїми колежанками вигадаєш дуже-дуже цікаву тему, і ми з задоволенням знову будемо з тобою спілкуватися.
Дякую вам. Вже вигадали, вже вигадали. <laughs> Стелефонуємося.
Вже вигадали? Супер. Дякую тобі.
Так?
До зв'язку. Дякую.
Все. До зв'язку.
Дякую. Па-па. Шановні наші глядачі і слухачі, на цій ноті, на цьому слові ми ставимо три крапки до наступного понеділка в зв'язку з цією школою. Нагадаю, вона знаходиться у Львові, так що тут абсолютно ніякої реклами немає. А ми поки що йдемо на невеличку музичну паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.